Сьогодні до нас приїхало таке авто Nissan Rogue 2016 року, і ми йому міняли магнітолу. Стояла у нього спочатку ось така, це Nissan Connect 3 без CarPlay. Зараз ми встановили повністю магнітолу з Nissan Rogue 2019 року з CarPlay. Налаштуємо, зараз наведемо час. Значить, нагадаю, що ми такі магнітоли можемо русифікувати, додати парні і непарні частоти, тобто європейське радіо. Зараз тут ми цього не робили, наша задача просто встановити була магнітолу. Автомобіль в гарній комплектації з панорамною кришею, музика Bose, але магнітола була така собі. Тепер вона класна, топова, музика набагато краще зараз буде грати. Кого цікавлять дані послуги по встановленню магнітоли, по русифікації Nissan Connect 4 або перепрошивці радіохвиль, звертайтесь до нас в